Казка "Пан Коцький", Pan Kotsky. Адаптовано для вивчення англійської мови. Частина перша. Старий кіт, The Old Cat. Жив був старий чоловік, an old man, та стара жінка, an old woman. Мали вони кота, a cat, якого звали Пан Коцький, Pan Kotsky. Кіт, the cat, був старий, old, ледачий, lazy, і вже не ловив мишей, did not catch mice. Одного разу, one day, чоловік, the man, каже до жінки, says to the woman: "Нащо нам цей ледачий кіт? Why do we need this lazy cat? Тільки дарма їсть, only eats for nothing. І ніякої користі, no benefit. Віднесу його в ліс, I will take him to the forest, та й залишу, and leave him." Жінка, the woman, відповіла, answered: "Що ж, так і зроби. Well, then do so." Так чоловік, the man, взяв кота, took the cat, відніс у ліс, took him to the forest, і залишив, and left him там під великим дубом, under a big oak tree. Кіт, the cat, залишився один, was left alone, і дуже засмутився, felt very sad. Він подумав, he thought, що ж мені робити? What should I do? Я ж тут пропаду. I will perish here. Пройшовши трохи лісом, walking a bit through the forest, пан Коцький зустрів лисицю. Met a fox. Лисиця, the fox, побачила його, saw him, і здивувалася. Was surprised. Ого, що це за диво? Wow, what is this wonder? Хто ти? Who are you? Кіт, the cat, відповів, answered: Я пан Коцький. I am пан Коцький. А ти хто? And who are you? Я лисичка-сестричка. I am Foxy sister, сказала вона, she said. Чому ти тут сам? Why are you here alone? Мене залишили в лісі. I was left in the forest, зітхнув кіт. Sighed the cat. Лисиця, the fox, подумала, thought.
Оце буде мені чоловік. This will be my husband. Вона сказала коту. She said to the cat. Ходи жити до мене. Come live with me. У мене є затишна хатка. I have a cozy house. Кіт, the cat, погодився, agreed, і пішов із лисицею, went with the fox, до її хатки. To her house. Частина друга. Новий господар у лісі, the new master in the forest. Лисичка-сестричка, Foxy sister, привела пана Коцького, brought Pan Kotsky, до своєї хатки, to her house. Хатка була маленька, the house was small, але затишна, but cozy. Тепер ти будеш жити тут. Now you will live here, сказала лисиця, said the fox. Але пам'ятай, but remember, ти мій чоловік, you are my husband, а я твоя господиня, I am your mistress. Кіт, the cat, гордо відповів, proudly replied. Добре, all right, я буду жити з тобою. I will live with you. Лисиця, the fox, щоб усі звірі, so that all the animals, думали, що її чоловік, her husband, дуже важливий і страшний, very important and scary. Пішла лісом, went through the forest, і почала всім розповідати, started telling everyone. У мене тепер є чоловік. I now have a husband. Пан Коцький, Pan Kotsky. Він такий страшний, he is so scary. І могутній and powerful, що всі мають його боятися. Everyone should fear him. Звірі, the animals, злякалися, were frightened. Вони шепотіли, they whispered, між собою, among themselves. Хто цей пан Коцький? Who is this пан Коцький? Ми ніколи такого не бачили. We have never seen anyone like him. Ведмідь, the bear, вовк, the wolf, кабан, the boar, і заєць, the hare. Вирішили, decided. Давайте запросимо пана Коцького на обід. Let's invite Pan Kotsky to a dinner, щоб побачити, to see, який він насправді, what he is really like. Лисиця, the fox, погодилася, agreed, і сказала, and said, Добре, all right, але приготуйте багато їжі. Prepare a lot of food.
Пан Коцький любить добре поїсти. Pan Kotsky loves to eat well. Звірі, the animals, почали готувати, started preparing великий бенкет, a big feast. Ведмідь, the bear, приніс мед, brought honey, вовк, the wolf, м'ясо, meat, кабан, the boar, жолуді, acorns, а заєць, the hare, капусту, cabbage. Коли все було готово, when everything was ready, лисиця, the fox, прийшла додому, came home, і сказала коту, said to the cat: "Мій любий пане Коцький, my dear Pan Kotsky, тебе запросили на обід. You have been invited to a dinner." Кіт, the cat, здивувався, was surprised. На обід? А що там буде? To a dinner. What will there be? Не хвилюйся. Don't worry, відповіла лисиця, replied the fox. Я все влаштую. I will arrange everything. Просто сиди гордо. Just sit proudly. І ні з ким не розмовляй. And don't talk to anyone. Кіт, the cat, погодився, agreed. Хоча трохи боявся, though he was a little scared. Частина три. Як звірі злякалися пана Коцького. How the animals got scared of Pan Kotsky. Настав день бенкету. The day of the feast arrived. Звірі, the animals, зібралися навколо великої галявини. Gathered around a large clearing, де був накритий стіл, where a table was set. Усі чекали. Everyone was waiting на страшного й могутнього пана Коцького, for the scary and powerful Pan Kotsky. Ось з лісу, out of the forest, з'явилася лисиця, appeared the fox. За нею гордо, proudly behind her, ішов пан Коцький, walked Pan Kotsky. Він тримав голову високо, he held his head high, а хвіст прямо, and his tail straight. Звірі, the animals, побачивши його, seeing him, завмерли від страху, froze in fear.
Ведмідь прошепотів. The bear whispered. Який страшний. How scary. Подивіться на його зуби. Look at his teeth. І очі. And eyes. Вовк додав. The wolf added. Напевно, він може нас усіх з'їсти. He could probably eat all of us. Коли всі сіли за стіл, when everyone sat at the table, лисиця, the fox, сказала, said, "Це мій чоловік. This is my husband. Пан Коцький, пан Коцький. Він дуже сильний. He's very strong. І небезпечний and dangerous. Говоріть з ним обережно. Talk to him carefully." Пан Коцький, не розуміючи, що відбувається, not understanding what was happening, сів посеред столу, sat in the middle of the table. Звірі підсовували, the animals pushed, до нього найкращі страви, the best dishes. М'ясо, meat, мед, honey, капусту, cabbage. Кіт the cat почав їсти ці, started eating. Він був дуже голодний, he was very hungry, і їв усе and ate everything. Раптом suddenly він випадково чхнув, he accidentally sneezed. Апчхі! Звірі, the animals, подумали, thought, що це він ричить, that he was growling. Ведмідь перелякався. The bear got scared. І закричав and shouted, "Ой, він розсердився. Oh no, he is angry." Вовк і заєць побігли до лісу. The wolf and the hare ran into the forest. Кабан перечепився, the boar tripped, і впав у кущі, fell into the bushes. А ведмідь поліз на дерево. And the bear climbed a tree. Пан Коцький здивувався. Pan Kotsky was surprised, але продовжував їсти, but kept eating. Лисиця хитро посміхнулася. The fox slyly smiled і сказала: "Бачите, який він страшний. See how scary he is?" Відтоді всі звірі, since then all the animals, боялися пана Коцького, feared Pan Kotsky, і приносили йому їжу and brought him food. А він жив щасливо and he lived happily, разом із лисицею, together with the fox.
Мораль казки "Пан Коцький". Хитрість і впевненість можуть змінити сприйняття інших. Пан Коцький нічого особливого не робив, але завдяки хитрості лисиці всі вважали його могутнім і страшним. Другий страх часто перебільшує реальність. Звірі самі собі вигадали, що пан Коцький небезпечний, хоча насправді він був звичайним котом. Третє. Не варто судити за зовнішністю. Навіть маленький і на перший погляд слабкий герой може викликати повагу та страх, якщо правильно подати себе. Чотири. Оточення впливає на нашу репутацію. Лисиця допомогла пану Коцькому отримати повагу, хоча сам він нічого не робив для цього. Висновки. Розум і хитрість часто сильніші за фізичну силу. Люди або тварини бояться невідомого більше, ніж реальної загрози. Важливо, як тебе сприймають, а не тільки те, яким ти є насправді. Оточення може як підняти, так і зруйнувати твою репутацію. Ця казка вчить нас тому, що впевненість, правильна подача та трошки хитрості можуть допомогти досягти успіху навіть у несподіваних ситуаціях.